Топ три смертельних для українців хвороб. На ранніх стадіях практично всю онкологію можна вилікувати. І якщо тиск не контролювати, це значно підвищує ризик смерті від інсульту. Смертність від цих хвороб в країні у два-чотири рази вища, ніж у країнах Є С та світу. Вже десятки років офіційна статистика незмінна. Перше місце займають хвороби системи кровообігу. В першу чергу це ішемічна хвороба серця. Спочатку вона може практично не турбувати людину, проявлятися іноді незначним дискомфортом в області серця, легкою задишкою на фоні підвищеного фізичного навантаження. І ці симптоми швидко минають, коли людина зупиняється і відпочиває. Саме таких пацієнтів у мене на прийомі найбільше. І вони не завжди стурбовані своїм станом і не бажають щось змінювати у своєму житті. Проте якраз на цій стадії втрутитися у процес розвитку захворювання найпростіше. Якщо ж ігнорувати цю проблему, то симптоми починають погіршуватися, і з часом задишка і біль у серці виникають уже при незначному фізичному навантаженні. Людина не може піднятися на другий поверх або самостійно сходити у магазин. Симптоми погіршуються через те, що холестерин відкладається на стінках судин серця і поступово погіршує його кровопостачання. Якщо ж бляшка або тромб перекриває судину серця повністю, то відбувається некроз, маленька смерть частини серцевого м'язу, яка порушує його діяльність. Ми називаємо цей процес гострим інфарктом міокарда. І в офіційну статистику потрапляють як люди, які померли від гострих проявів ішемічної хвороби серця, так і ті, хто помирають від хронічної серцевої недостатності, яка викликана атеросклерозом судин серця. Саме тому серцево-судинні захворювання займають перше місце серед причин смерті українців. І як ми знаємо, смертність від цих хвороб в країні у два-чотири рази вища, ніж у країнах Є С та світу. І люди помирають не тільки частіше, але і раніше. У дві тисячі двадцять другому році хвороби системи кровообігу призвели до смерті більше ніж шістдесяти чотирьох відсотків людей від загальної кількості людей, що померли у цьому році. На другому місці у статистиці цереброваскулярні хвороби. Ці хвороби також тісно пов'язані з захворюваннями серцево-судинної системи, але вражають у першу чергу судини головного мозку. Найгрізнішим проявом цих захворювань є інсульт головного мозку. Їх буває кілька типів. Ішемічний інсульт виникає за тим же принципом, що й гострий інфаркт міокарда, тобто бляшка або тромб, які відриваються у іншому місці, повністю перекривають судини у головному мозку, коли приносяться туди кровотоком, і це порушує діяльність мозкових структур. Геморагічний інсульт пов'язаний з розривом судини в головному мозку і крововиливом у тканини мозку. Через це також порушується його функція. Також причиною інсультів може бути різке та значне підвищення артеріального тиску, що буває у хворих на артеріальну гіпертензію. І якщо тиск не контролювати, це значно підвищує ризик смерті від інсульту.
У дві тисячі двадцять другому році цереброваскулярні хвороби стали причиною смерті дванадцяти з половиною відсотків від загальної кількості померлих. На третьому місці статистики – новоутворення. У дві тисячі двадцять другому році вони призвели до смерті десяти відсотків від загальної кількості. Основна проблема такої високої статистики – не лише складність лікування онкологічних захворювань, але і пізня діагностика. Як ми знаємо, на ранніх стадіях, е, практично всю онкологію можна вилікувати, але ми часто нехтуємо профілактичними оглядами. Саме тому усім рекомендується щорічно робити флюорографію, жінкам до сорока років робити У З Д молочних залоз. Після сорока років краще робити рентген молочних залоз, тобто мамографію. Чоловікам старше п'ятдесяти років здавати простат-специфічний антиген для профілактики онкології передміхурової залози. Також усім рекомендується робити колоноскопію, е, старше сорока п'яти років один раз на п'ять років. Людям, у кого в сім'ї вже були випадки онкології кишківника, рекомендується робити цю процедуру частіше, один раз на один-два роки. Гарна новина полягає у тому, що ці причини смерті ми можемо профілактувати, якщо докладемо зусиль для зміни способу життя, для відмови від, е, шкідливих звичок, таких як тютюнопаління та вживання алкоголю, якщо будемо контролювати власну вагу та артеріальний тиск, а також вчасно проходити профілактичні огляди.